Година пройшла, двоє виїхали. А тут вони себе самі заблокували. О.
Дурак, я тільки що прийшов з кіоску.
Самі себе водії блокують. Блокують самі себе. Не дають ні приїхати, ні виїхати. Збори біля поліції. Жаліються. Тільки вміють жалітися і більше нічого.
Я на великій машині йду до міста не пускав. Не пускаєте? Вас взагалі треба в ту було розогнати бульдозером потролити.
Ух ти!
Ми за, У тебя жена вон приносит, блядь, по тысячке баксов в месяц.
Да. Знаєш у нього каменем.
А что по, что по зеркалу не въебало? Он тебя ударил, Д Т П по зеркалу ты.
А, старики. Є свідки.
Чого, що він робить? Хто він такий? Жена йому, блядь, на таможні наворовала.
Куди їдете?
Хто?
Він купив машину блатний чи що?
То, а ти що, блати, де ти копаєш?
Їдеш, що вони тебе по ногах?
Блатний, на тебе хватить.
Ти видиш, що вони копають?
Ніхто не видить.
Та тобі зараз розоб'ють ще ту машину.
Станьте в сторону.
Попробуй.
Наїзд на чоловіка, от наші.
Хуй бичий, блядь.
А як? Ну,
Пиздец, блядь. Коповуть. Ти зараз розоб'ють ще ту машину.
що там не копають?
сорок вісім шістдесят чотири.
Чого я не один жону довести, блядь? Жона таможниця, сука, тисячками домів носить, блядь, баксами. А воно ще, блядь, по людям їздить.
А він Альфонс.
А ви, а ви стоїте мовчите, хлопці, що це таке?
Не бачимо кому, якщо вам.
Бачите?
Бачите, що ви бачите вже, блядь?
Тут п'ятдесят два свидетеля.
Так ми його не задержали.
Добрий вечір.
То, то не шутка.
Якого сьогодні? двадцять другого. Маємо очередний, очередну акцію протесту. Ми не знаємо, коли вона закінчиться. Як мінімум, як мінімум ми хочемо результату почути від влади. Що вони надумали, що вони хочуть зробити до сьогоднішнього дня. Нас дурять, тупо дурять. От і маєте результат. Подивіться, до чого ви зводите людей. І кожна акція буде превращатися в гірші і в гірші. І це... Ну,
Треба знайти цілу колейку, що реально скільки ви движення. Ви тут стоїте в цьому кінці, туди.
кажіть дехто, да, що Юра,
Дивіться,
Ні, то кажуть.
кажи.
реальна ситуація така, якщо то нічого не приймуть до уваги, буде така ситуація, що всі будуть е, страйкувати. І дальнобойщики, і водителя легкових машин, то буде біда.
Об'єдняйся просто. <clears throat>
А біда чому? А велика біда буде, бо у нас кордони оточують, того велика біда буде. Будь ласка, прийміть то до уваги, бо то буде дуже велике.
Експорт не буде входити, імпорта не буде.
Не експорт, не імпорт, буде взагалі економіка України піде на ноль за тих движень.
Це не шутки. Благодаря вам, що ви не приймаєте реальне рішення.
Воюють не один день.
Камйонщики, до речі, вже обсуждають такий варіант, тобто вони
Треба цілу колейку вам, хлопці, знайти.
Камйончики з народом.
з народом, так. Да. То якщо розраховували, що буде війна між камйонщиками і нами,
Тут стоїть, тут стоїть в районі двісті машин. Ну що таке? двісті машин, недоставка грузів.
І за кордоном ще скільки.
Машини легкові стоять, люди голодні стоять, не помиті, не побриті. Що то таке, що то таке має ся робити?
Тобі слава!
З тобою ми прийшли поздоровити.
два слова для прес.
Легкових машин стоїть на узбіччі дуже багато. Як і з тої, з тої, з другої сторони, в сторону Ужгорода. Зараз ми поїдемо в сторону об'їзної дороги. Подивимося, скільки там фур стоїть.
О, о. В основном,
Два ряда стоять.
в основном закарпатские номера. О.
А то все стоять в два ряди. Це об'їзна.
Русские номера даже есть. Киевские, львовские, из разных регионов. Но большинство закарпатских. Русские номера, русские номера, закарпатские, словаки, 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 закарпатские, закарпатские.
То теж наші. Да сколько их стоит? То мы Киликия, да, приехали?
Не, еще нет.
А не, еще нет.
Чешские, русские. Ну, себе в фурах спят, отдыхают.
Караван чей-то. Видишь? Несколько машин одинаковых.
Ага, да. Львовские номера.
Ни конца, ни краю. Не, вроде уже все.
Машины немерено. Словацкие.
А вот и конец. До Киликии далеко, конечно, но хороший километр, то и полтора.
Ну, потихоньку вони що, під'їжджають. Да.
Полиция перекрыла дорогу, да. Так как пред...
Наверно, роз'яснює знову людям, що проїзд там буде перекритий, і вони йти на об'їзд. Угу. Як з тої сторони було.